Красуня, ну давай, що там таке? А ну давай показуй мені.
Вам.
Боже, моя ти голубочка, а ну. От с утра хорошо. С утра прийшла і подару. Боже мій, так, подожди, моя ти кукла, га? Ой, це ж мені треба. Ага, розв'яжу. Боже, ленточку. Ленточки не викидаю, всі так от сохраняю. Знаєш, скільки в мене ленточок? Вони стираються, я їх потім. Так, дівчатка.
Це вона
Боже, диви, яке красиве. Боже, та ти що, от умнічка. Моя ти красуня. Диви, як сама ти робила? Ти що? Боже, дивіться, яке воно красиве. Ти красунька моя. Зараз тобі Света дасть.
Там ще щось.
Що? Що значить? Держи, ти моя кулічка.
Та ви що?
Да, що таке?
Ні.
Я не поняла.
Та бери,
Ну,
Там ще є.
дають, бери, б'ють, тікай, да?
ще є зайчик. Що ще є, зайка моя?
Там ще, щоб змінити.
Оце.
А, ну я ж на задній парті зайчик в школі, наверное. От ти Света. Боже, подожди. А ну. Ага, це якщо. Боже, диви, яке красиве. Ой, дивися, це карта. Боже, яка ти умнічка. Як ти сама робиш таке, доця? Боже, ти подиви, як дитина робить цими ручками. Боже, ти ж молодець. Ти знаєш, ти рукодільниця. Красотулечка. Як ти звати?
Привіт.
Марія, я Света. <laughs> Боже, дівчатка, ви подивіться, карта. У мене бачки, он, то у мене скоро буде, мені треба отдельний уголок для музею. Боже, скільки в мене таких подаруночків. Дякую тобі, моя рідненька. Правда, ти що, дали склад? Ти що? Це взагалі молодець.
Дівчата.
Боже, красуня, дивилася, як видно. Ти взагалі розумієш? Умнічка. Я тобі хочу сказати, що далеко ти, доця, отакі робити, ти будеш у мене мастер-клас на нечего делать. Да? Да?
Я просто їй Надія сказала, що у вас братик зараз на передовій, і вона так, все, я роблю це, я кажу,
А я братику можна подарю? Можна? Сашуньки подарю. Спасибо. А це поставлю в музей собі, хорошо? Все, дякую тобі, моя рідна. Що, та що ти махаєш тими руками, вже виключай камеру. Звісно, можна обняти. Ти йди до мене, де ми ще з тобою. Давай, йди до мене, йди, моя рідненька. Спасибо тобі. Спасибо, Тіна. Зима прийшла, зима. Мене можна і обняти, і потрогати, і поцьомати, і все. О! О, де? Отака ти поїде. <laughs> Да? Да? Красунька моя. Дякую, що ви в мене є. Правда, правда, дякую. Да? Це твоє, да, це тобі обично, да. Добрий ранок.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Добре утро. Так, Костік і Леся. Сьогодні у нас прощальна неділя. Я хочу вас попросити вибачення, якщо я вас чимось образила, якщо я щось вам сказала, вибачте мене, будь ласка.
І да.
І ще раз, да?
Не було
Бог простить. І ти нас пробач, якщо ми тобі чимось образили.
Ні, ви мене не образили, а я ж така людина, що можу щось фиркнути, можу щось сказати. Ну, це є. Це у мені це є, це навіть не отнять. Ну, я забуваю, я не вмію обіжати, да, зайчик? Так що давайте, вибачте мене. Костік, давай, стьочку, давай. Любі мої, і ще раз вас хочу сказати, якщо я вас...
Ти довго зло не держиш. Ти тут накричала, через
Ні.
2 секунди відійшла.
5 минут вже говориш.
Я забуваю, я накричав, потім говорю, не думаю, ти що, дурочка, ну. Так що, любі мої, якщо ми чимось вас образили, простіть нас, будь ласка, раз, простіть два, простіть три.
3.
Бог простить, і ми вас прощаємо. Мира, добра і позитива, зимою будьте здорові, зима йде, красу несе, а ти...
Вчора була в станції.
Вчора, а я казала, а я казала, піде сніг. Я тобі кажу, Костік, мені треба ще відділ екстрасенса, я тобі говорю. Ясновідяще, <laughs> ясновідяще,
Кресло тут поставити і стіл.
ясновідяще світ, якусь гульку в руки, ясновідяща Світуля.
А мы вас целуем и любим, дорогие наши подкупщики.
Значить, нам треба три шара. Що я буду? В одному ділі хто?
Ні, отак. На цю сторону продавець, на цю сторону блогер, який фотографується. З цієї сторони ясновідяще, з цієї поле чудес.
Одне...
А там школа хореографії, танці, співу.
Костік, між прочим, сказали мені, що ти мене вже перещеголяв у танцях. Я вже починаю комплексувати. Ти що? Ти такого виділиш?
Ні, це для тебе похвала, знаєш, ти найкращий преподаватель, що ти превосходить ученик.
Ага. Да, ідіть учиться, ідіть до мене вчитися. Так що ясновідяща Світуля вас жде.
Я представляю шар, чорні волоси мали наростити.
Вона... Я ж нарощу чорні волоси, зроблю той причесон, накрасю губи, карти в руки і шар, і приходіть ко мне.
Карти в руки.
Мені ж кажуть, що вона робить, що до неї йдуть люди. А я вам розкажу, що я роблю. Я просто хороша, добра, харизматична українська жінка. Виключай. Що? Костік, іди робити розпаковку. Розпаковку нашого товару. Дивіться. Тарам-там-там, тарам-там-там. Ось сьогодні я точно зійшла з ума, тобі говорю. Так, що ми натарамкали? Розпаковочка. Розпаковочка від Світулечки, круасанчики від Світулечки, від Костіка. Так, мої хороші. А, це котлетки. Котлетки від Костіка. Значить, дивіться, котлетка. Камбала з форелькою, ціна 1000 гривень за кілограм. В цьому пластові. Іди сюди. У цьому пластові 3200. 3200, будь ласка, стоїть оцей пласт. А може в пластові будемо прибирати? Лалечка? Забирай, Лалечка. А, стой, на, ти забирай. Давай. Подожди, бо тут ще забирай, став на столик. Подожди. Розпаковка. Розпаковочка копченого рулетика, рулетика от Світулечки, рулетик от Світулечки, тисячки Костика. Це такого дивляться. Тут, тут. А мій папа покойний грав на трубі. Да? Папа покойний, дід Мітя покойний. Ну, дід Мітя той, що у нас установка була, як віце до виходу. Автобус був, господи, покойний, дід Мітя каже, от було і сміх, і гріх.
Автобус був на 9 часов утра, Костя, в 7 утра ми вже з Сашою сиділи на остановці. Отако. Отако ми сиділи закутані по носа і сидимо, дриготимо. А дід Мітя покойний, у нього в одному кармані було сало, в другому хліб. Він стоїть їсть. Ми замерзли. Нічого сидіть, щоб не опоздати, не опоздати. Він тако говорив. А я хоч ай, Саша, да, Леся? Я ось, і мені треба на 9, я приїду в 8.
Саша теж.
Серйозно, щоб бути первою, щоб не опоздати. І дід Мітя мій грав похорона свадьби на трубі з папою моїм. Папа мій так красиво грав, ви що? Труба така, знаєте, ця тоненька. Я таку брала, як та жаба дулась, дулася, не ну, думала, здуюся, але не могла дути.
Але надулась.
<laughs> Чуєте? Я надулася.
Обратний процес.
Дивіться, який шарик такий хорошенький. Слухайте, я вам говорю. Зайчик, дай ножа мені. Аня, на став туди, розпаковка, пошла жара. Давай, слухайте. На, ласточка моя. На, зайчик, давай движение, движение, зайчик, на. Так, розпаковка, идем сюда. Трам-там. Слухай, відкриття нового ящика. Ми теж давай будемо робити відкриття. Всі відкриваються, всі щось роблять, там ми що хужі, да, зайчик?
Ну да.
Вчора в Олександрі були в магазині на відкритті, сьогодні на відкритті круасана. Тра-та-та, тра-та. Як ти думаєш, що тут, зайчик? А ну, угадай. Ну, давай бігом. Ти знаєш, да, ти знаєш, давай. А, розпаковка, забирай, забирай, забирай цей ящик. Став туди. Так, девочки, тортик 1400 гривень за кілограм. В такому тортику, дивіться, 330. Якщо бере хтось ціленький, буде ціна 1300 на 4060. Розпаковочка, зайка, забирає. Тортик, да, там внизу теж він?
Нет, два ящика.
Два ящика, да? Тут що? А, тут наші всіми любимі, це що у нас?
Ковбаси.
Колбаски. А сьогодні кіжуч 1200 гривень за кілограм. Обалденна вкусна колбаска. Вона состоїть з двох видів рибулечки, от світулечки. Хто поїв світулечки рибулечку, той буде такий, знаєте, позитивний, тому що світулька позитивна, правильно? Піднімай, зайчик, бо ще скажуть, що на полу валяється, і ти дивишся, що вони... А воно в ящику, не забудьте. Як вчора Костік сказали, що Базаренко така модна пішла на відкриття, а розріз на голові не зробила. Кость, добрий день, іди, іди, зайчик, сюди. Слухайте, розріз у мене на голові був нерівний, Лесь. Розріз на голові.
Пробор, я читала.
Слухайте, мені той розріз, знаєте що, то по феншую.
500 гривен.
Мені головне, що в мене були накрасені губи, а то що мені аж десь. Так, дівчатки, це в нас іде котлетка, тут осетринка і кіжуч. Вона 1200 гривень за кілограм, обалденно вкусна котлеточка. Так, розпаковочка йдемо. А що тут у цьому ящику, Костя?
Там тоже ковбаса.
А ну покажи, я хочу бачити, зайчик, давай. Бачу. А, там трошки друга, зайчик, подожди. Подожди, ласточка моя, щас. А це, подожди, я набрехала, Леся.
Світа, це якісь нові. Це нові якісь.
Я вам набрехала оце. А оце?
Свіжі.
Може, то лосось поправився?
Якої вишні? Якої вишні? Це не вишня, зайчик.
Може, він поправився, Світ?
Виш? Га?
Може, він поправився?
Хто поправився?
Лосось вийшов.
Давай зараз виключай камеру, подивлюсь, що мені дали. Значить, дивіться, осетрина.
То він зробив, мабуть, то вже як було, то якийсь вище.
Похоже на вишню?
Да.
Ну, зараз, зайчик, подожди. А що ми людей заводимо в заблуждення, зайчик мій? Вишня? А ну.
Вона їж.
Света, а филе
Філе 900. На, Лесь. На, їж. А ну давай, зайчик, що тут вишня?
Костя, а ну кажи, що воно.
Філе по 900. Та їж так.
Да.
Та кусай, їж так. Що ти теж? Що це таке? Це що, вишня? А що ви мені дали?
Мені кажеться, що це не.
Ну, осетрина, кіжуч, це ось, 1200 кілограм, правильно?
Да.
Правильно.
Що там ще є?
Ну, осетрина, кіжуч, ось ми, то, що нам дали, то у нас, Леся, і є.
Хорошо, ні.
Ну, а що ти ще хотіла?
Це точно лосось поправився.
Хто, хто?
Поправилась ковбаска.
Хто поправився?
Ну, вкусно.
Кость, вона?
Да, малосолка, вкусно.
А що ж це таке малосолка вкусно? Яка тут?
Бачу форель.
Да.
Шукай вишню. Якщо ми знайдемо вишню, значить, ми вгадали.
Каже, <coughs> бачу форель. Розпаковки. Зайчик, бачиш форель. Далі що ти ще бачиш?
А ще що ти надивився?
Що там, зайчик? Що ти ще надивився? Ото біле, що то? Ковиряй руками, ти пробуй. Давай, зайка мой. Бачу, бачу. Що там, Лесь, що ти надивилася? Виключай телефон, я подивлюсь, що нам дали на самом деле. <laughs> Да, хорошо торгуємо, хлопчики мої. Казалося, це вишня, правильно. Шукай тепер вишню, зайчик мій. Значить, дивіться, вишня 1200 гривень за кілограм. Потім осетринка і кіжуч 1200 за кілограм. Отака два кусочка колбаски у Світульки лежали на столі. Костік, дивися, давай це о. Диви, яка вона, ага. Боже, як вона пахне. Дівчатка, 1200 гривень за кілограм, все передаємо новою почтою. 098 493 07 76. Так, всіми любимий наш круасанчик ми теж розрізаємо. Сьогодні розпаковочка, а чого? Всі розпаковки роблять, там і що хуже всіх, чи що, да? Подумаєш, оба упали, нічого страшного.
Ой.
Ну, круасанчик, це ви знаєте, дивіться, що він, дівчатки, дивіться, він чітко ріжеться, в ньому йде філе гарячого копчення, маслінка, мідія, і масліна, мідія, і сира кусочок, да? Ну і всіми любима наша котлетка, зайчик, давай сюди. Котлеток у нас, а, є трошки ще котлеток, круасанів нема. Котлетка теж 1200 гривень за кілограм. Дивіться, ось вона в розрізику. Тут іде камбала із форелечкою. Ну і тортик, чи розріжемо і тортик? А давайте вже все поріжемо. Тортик 1400 гривень за кілограм. Дивіться, ось він в розрізику. Він іде копчений, свіжайший, подивіться, який він. В ньому йде три види рибки. В ньому йде форель гривень за кілограм. Так що мої А, кстати, малосолки мало, утром Костік продав, на свадьбу забрали 15 кілограм. Будемо сьогодні торгувати філе гарячого копчення. Ціна його 1000 гривень за кілограм, дівчатка, ну воно дуже смачне. Воно не чувствується приторним таким, у ньому нема такого приторного, знаєте, щоб воно було именно приторне таке, ну от є копчене, такого немає, воно дуже смачненьке. Так що, мої хорошенькі, дивіться, круасанчики є, котлетки є, колбаска є, все у нас є, он оператор є у нас телефон. Добрий день.
Добрый день.
Додко, муа, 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 я вже бачу, телефон іде, та я вже махаю, я вже забула, що я показую. Так, дивіться, моя хорошенька, ви вовремя прийшли.
Не надо, я ничего не хочу брать.
А дивіться, а ви рибку любите?
Люблю, но ничего не буду брать. Я просто.
А не треба вам нічого брати, вам треба тільки попробувати. Йдіть сюди, моя рідненька.
Тільки їсти.
Це моя
Так, меня в ТикТок не вылаживайте.
Любочка моя, дивіться, дивіться, перше пробуємо вишня. Значить так, моя рідна, значить тут іде, що тут, Леся, йде? Сом, ні, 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 вишня і лосось. На, моя рідна, давай.
Вишня, лосось.
Да.
Весь кусок вы мне даете?
Ну а що ж буду різати, давайте, по-серйозному, давайте.
Обалдеть, спасибо.
Та ну, подожди, так, а ну пробуй, кицюня, я зараз хочу почати ще з круасанчика. По солі, як по солі потім.
Ой, подождите, наушник упал.
Наушник упав, це починається вже. Так, а ну, моя рідненька, по солі мені. Я вам кажу, от бачите, пожалуйста.
Очень вкусно.
Це дивіться, це в нас іде вишенька. А дивіться, всім известный нам круассанчик. А ну от скажіть мені ваше мнение по солі. А ну по солі, зайчик мій.
Ну, это по соли хороший.
Хороший, давай сюди, тут, зайка моя. Так, а сітрі, давай камбулку, камбулку беремо. Сейчас я одну.
Смотри, Зая.
Що там зая? Бачить? Зая вдихає.
Зая бача, Зая все бача.
Зая бачить? Бачить. А ну, зая, ну скажіть мені, як по вкусу, киця моя?
Все малосольно, хорошее, да.
Малосольна. Подожди, рідна моя, ще в нас є камбула, камбула в нас ще є з форелічкою.
Ой, боже.
А ну, моя рідненька зая.
Девочки. Ой, вы шо?
Давай, <laughs> давай, зая моя. Зая, ти смотри, зая, поки ти дома на дивані, каже зая, а я їм рибу.
Зая, смотри.
А ну, моя хорошенька. <laughs> Бачу, йде хтось з телефоном, та я вже думаю, чи про рибу говорити, чи про богиню. Ось, пожалуйста, а ну, моя рідна. От по вкусу, скажіть, от по солі, по всьому, як воно?
Солененько.
Солененько, да?
Солененько, да. Ну, я люблю такую, мне нравится такой малосольный. Девочки, я вообще, да, спасибо за все. Я хочу сказать благодарность вам. Моя мама работает вот здесь, вот, Люда Данильчак.
Да?
Она к вам приходила, да, она много лет здесь работает. Вы помогали денежкой моему брату на машину, на это. И вот за это я хотела сказать спасибо.
Та все добре. Ми по-своєму, ви знаєте,
Сбор закончен, завершен.
все буде добре. Ви знаєте, я завжди казала, все буде добре. А вам дякую, що ви в мене є, за вашу підтримку. Я теж дуже велике дякую, тому що завдяки вам, мої хорошенькі, ну, я, напевно, така, знаєте, чим більше, звісно, більше хорошого, але є і плохе. Але я не звертаю уваги, тому що, ви знаєте, добро завжди побіждає зло. Так що, мої ріднесенькі, рибулька, та ну ти моя рідна.
Спасибо вам большое. Люблю.
<laughs> От так, мої красотульки. Чули? Все вкусно.
Всем хорошего вам дня.
Муа.
Все, любим, целуем.